Taraschevchenko wird mit Recht ein Genie des ukrainischen Volkes genannt. Er wurde am 9. März 1814 im Dorf Morenzi geboren. Fließt ins blaue Meer das Wasser, hört nicht auf zu fließen. Sucht so sein Lössichter der Kosake, will kein Glück im Sprießen. Та не витікає, шука козак свої долі, а долі нема. Майне лібер, майне лібер, Ах, інштат Ахінштадмір лібер. Воцу штат їх ампапіре, Траурінг, Оне Фройден. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, Чом ви стали на папері? Сумними рядами? Варом хат Вармхат біодердер статуніфт пербер, Гівік ой, ніфт іншляб гібін даркумер, а дзяйн еґінтінк ой. Чом вас вітер не розвіяв, В степу, як пилину. Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Во це хаблів, дункле Алден, во це шварце брали, воц у мене єґлянде, проїг сон сушало. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Рінґін, кьомзлет, дунглі нахт. Бодвірхеть, Аофіджурхи дунґлінахт. Гаптвілєнскреп дарвах мангенрот Ерва. Борітеся, поборйте, вам Бог помагає. За вас сила, за вас воля і правда святає.